Вільних! Це велике море. Тож тепер давайте, шановні друзі, не підведіть. Там є серед народу хтось, хто може так почати гарно, щоб весь народ і там на пагорбах Жовтневого, на Глобусі, на Хрещатику, на Городецького, аж туди до Європейської площі. Шановні друзі, хто приїхали на Європейський, підхопіть цю хвилю. Це загальнодержавна, це національна хвиля. Давайте зараз саме народ виконає державний гімн України. Слава Україні! А давайте так, ми опускаємо ліхтарики. Я кажу слава Україні!